Ну і тепер обіцяна лекція від мілітарного, від Катерини Супрун, яка більше, більше розбирається, ніж я і Назар разом взяті у зброї, і що воно таке, той циркон. Це минулий раз, та, вони робили, коли перший раз прилітав.
Да, це... Угу.
Так, дивимося ще раз, щоб не забути.
Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні дванадцяте лютого і мілітарний доповідає про ракету «Циркон». До сьогодні ми не знали, чи дійсно росіяни використовували цю ракету під час ракетної атаки сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді з'явилася інформація про ракету, запущену з території окупованого Криму, яка рухалась з незвичною траєкторією, не схожою на раніше зафіксовані «Онікс» та «Кінжал». Припустили, що це «Циркон», і показали фото уламків. Знову ж таки, відповідь на питання, чи це справді був «Циркон», не дали і в повітряних силах. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, зазначив, що наразі вивчаються уламки цієї ракети. А сьогодні Київський науково-дослідний інститут досудових експертиз оприлюднив відео уламків ракети. Там заявили, що є наявний факт використання три ем двадцять два «Циркон». Про це свідчать маркування на частинах та уламках, а також ідентифіковані вузли та деталі. Зазначається, що ракета складається з комплектуючих, що позначаються відповідним маркуванням три ел двадцять два, три ве двадцять два і так далі. Літера може відрізнятися, але загальне маркування для цих ракет три ем двадцять два. На кількох уламках виявили напис три ел двадцять два, нанесений за допомогою лазерного гравіювання та тислення. В інституті підкреслили, що це свідчить про конкретний вузол виробу. Також болти на рульових механізмах мають маркування двадцять шість. Це є особливістю циркону. Крім того, інші маркування на уламках вказують на дату виробництва компонентів – кінець дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертий рік. А от мікроелектроніку дослідити практично неможливо через значні пошкодження. Наразі вивчають склад металу з фрагментів корпусу ракети та термоізоляційні матеріали. Також в інституті досудових експертиз підкреслили, що ракета не відповідає заявленим характеристикам. Щоправда, не уточнили, яким саме. Станом на зараз, як саме виглядає ракета «Циркон», невідомо. Припускають, що її експортним варіантом могла би бути ракета «Брамос-два». Ось так виглядає макет цієї ракети, який раніше демонстрували на виставках. Про компанію BrahMos Aerospace ми розповідали у випуску про ракети Пе вісімсот «Онікс». Якщо коротко, то BrahMos, то ракета «Брамос» – це експортна версія «Онікса». А компанія BrahMos Aerospace – це спільно російське-індійське підприємство. В назві зашифровані назви річок Брахмапутра та Москва-ріка. З російської сторони до компанії входить консорціум ен пе о «Машиностроєння». Останній і займається цирконом. Щодо характеристик ракети, це також питання. За даними з відкритих джерел, циркон має довжину до десяти з половиною метрів, дальність до тисячі плюс кілометрів. Якщо вірити різним російським заявам, максимальна швидкість близько дев'яти махів, вага бойової частини триста-чотириста кілограмів. Відомо, що пуски цієї ракети здійснювалися з фрегата «Адмірал Горшков». Також є інформація про випробувальні пуски з підводних човнів, які здійснювали із надводного і з підводного положення. Також заявляли про розробку берегових комплексів. Циркон позиціонують як гіперзвукову протикорабельну ракету. І начебто її можна навіть застосовувати роєм, щоб знищувати групу ворожих кораблів. Крім того, вона призначена для знищення берегових цілей. Як виглядають пуски з фрегата, ми вже бачили, а от всі інші – ні. Припускають, що береговий комплекс може бути схожим на Б Р К «Бастіон», з якого запускають П вісімсот «Онікс». Відомо, що для корабельного пуску використовуються контейнерні установки вертикального пуску З С чотирнадцять. Ці ж пускові використовуються для калібрів та оніксів. Водночас є інформація, що пусковий контейнер саме для циркона розрахований на більші навантаження. У російських пропагандистських відео хваляться, що ракету не можна виявити через високу швидкість та маневреність, тобто обрахувати ймовірну траєкторію, як з балістичною ракетою, не вийде. Звісно ж, пропагандистам дуже хочеться заявити, що її неможливо збити, але розробники не такі оптимістичні. Кажуть, що це можливо, але дуже складно. Росіяни і гіперзвукові ракети – це окрема тема у своїх програмах про військову техніку. Вони постійно заявляють, що такого немає навіть у американців. І розповідають історію технологій та геніальних конструкторів, які продовжили справу, звісно ж, Вернера фон Брауна. Заявити про створення гіперзвукової зброї та її створити – це різні опції. Так вже відбулося з російським «Кінжалом», який більше не називають гіперзвуковою ракетою, а називають, як є, аеробалістичною. Треба зазначити, що ця ракета дійсно розвиває швидкість, гіперзвукову швидкість, але на певних відтинках свого маршруту, а не впродовж всього, як це мало би бути з гіперзвуковою зброєю. Ще раз підкреслимо, що наразі невідомо, чи є циркон гіперзвуковою керованою ракетою. Водночас, за інформацією з відкритих джерел, вона має маршовий прямоточний повітряно-реактивний двигун, який теоретично міг би забезпечити ці характеристики. І наостанок, останні відомі випробувальні пуски ракети «Циркон» відбулися дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за п'ять днів до початку Великої війни. Тоді журналісти телеканалу «Звізда» побували на фрегаті «Адмірал Горшков». Коли я готувалася минулої п'ятниці до підсумків на мілітарному, я знайшла там оцей фрагмент.
Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд, то где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно летает.
Чому Ігор Крохмаль використав приклад саме з багатоповерхівкою, щоб описати точність ракети «Циркон», залишиться загадкою назавжди, оскільки в грудні дві тисячі двадцять третього року він помер після тривалої хвороби. А щодо ракети, яка летіла в бік Києва сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, то в інституті досудових експертиз зазначили, що вона була спрямована в зону, де немає військових об'єктів. Внаслідок удару було пошкоджено цивільну інфраструктуру та постраждали мирні люди. Щодо того, як збивати такі ракети, чекаємо результатів від повітряних сил, в арсеналі яких є З Р К «Петріот ПАК три» та З Р К «САМП-Т». А тим часом не забуваємо, що мілітарний долучається до спільного збору з «Повернись живими» компанією «Око, Око за око три». Збираємо мільйон гривень на двісті бойових частин для еф пі ві дронів. Закинути гроші можете за ку ар-кодом, який бачите на екрані, або в описі під відео. Все це для того, щоб озброїти всім необхідним десять підрозділів ударних безпілотників десантно-штурмових військ. А ще підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.